У нафтобазу в Ростовській області Росії, яка горить шостий день поспіль, знову влучив безпілотник. Дрон прилетів на підприємство близько 5-ї ранку. Постраждалих нібито немає, повідомляють ворожі пабліки. Крім того, у військово-морських силах ЗСУ повідомили, що напередодні уразили пороми в порту «Кавказ» в Краснодарському краї. Судно, яке перевозило паливно-мастильні матеріали для ворожої армії, затонуло, повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук. На Покровському напрямку сили оборони продовжують стримувати навалу ворога. Росіяни зосереджують там основні зусилля і за останню добу понад півсотні разів атакували позиції наших військових. Бої точаться в районах Михайлівки, Новогродівки і Миколаївки. Тисне ворог і поблизу Торецька. Окупанти 12 разів атакували наші позиції поблизу Нью-Йорка, Неліпівки, Торецька та Дружби. На Харківщині загарбники намагаються штурмувати поблизу Вовчанська.